Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 229 660 особин за добу, 790 і поранено 688 980 песиголовців за добу, 2370 танків 4052 одиниці за добу, 10 бойових броньованих машин 7888 одиниць за добу, 20 артилерійських систем 4188 одиниць за добу, 26 реактивних систем залпового вогню 637 одиниць за добу, 5 засобів протиповітряної оборони 390 одиниць за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 308 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3557 одиниць за добу, 12 крилатих ракет 1261 одиниця, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6816 одиниць за добу, 22 спеціальної техніки 583 одиниці за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!